Привіт!
Привіт!
Мене звати Сашко, і ми будемо грати в Shapik. І так.
Что у нас тут? Что у нас тут? Пугало какое-то.
Ну, дідусь хотів скласти оце, я так і не розумію.
Куди скласти?
Ну, це ящик квадрат целый из этих морковок всяких.
Угу.
Попробуй.
А, ти не можеш скласти. Ось. Давай попробуем так. Нет, не так.
Ты даже думаешь, что не этот? О,
А ну так.
то ну ты даешь.
Так. Так. І вот так. І ось так.
Молодец.
<laughs>
Мама, ну, да?
Все? І що нам за це? Дідусь, що ти нам за це даси?
О, теперь можно на...
А, можна з ним поїхати на ці брички.
О, ого. Боже, яка рука. Какая... О, мы куда-то приземлились.
Якийсь колодязь.
А, я знаю, что туда. Там нема веревки и ведра. А я думаю, что... Зачем его ведерко? Если он...
Йому потрібно відьорко?
Я думаю, что он хочет по веревке залезть в колодец. Он хоть там не написает в колодце.
Так, а це до чого?
Ну,
Дуже дивне бажання залізти в колодязь. Що він там хоче знайти?
не цікаво. Не треба провіряти також.
А що то за яблучко ось там?
Не знаю. А зачем?
Ну, може, його треба взяти?
Мені треба відро, а не яблуко. Ти мені...
А мені ось ці штуки схожі на відра. Це не відра?
Да, ну я их и хотел взять. Но где взять веревку? Может, в этом кущі?
Так.
Нема.
Десь в кущах треба шукати. А туди далі не можна пройти?
Тут сюди і там колодец. Чи ти...
Ця бджілка постійно за ним літає. Є від неї якийсь толк? Що вона робить?
Ти що, не?
Бджілка, ти нам будеш допомагати, чи ти будеш тільки літати?
Ей, а... Ой.
Ой, то це ще? Це якийсь павучок, ні?
Не павук.
Павучок. Чи не павучок? Він хоче нам запропонувати пограти в таку гру.
Надо три яблука знайти. Та це складно, ти шо?
Ой-ой, я вже заплуталась. Я вже заплуталась, це дуже складно. <laughs> Якби там хоча б три їх було, а там їх цілих шість.
Тю-тю-тю. Це складна гра.
Так, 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 так.
Егей. Я не...
Вроде бы они где-то вот тут.
Ото.
Может, где-то вот так. Не.
Все.
Я себе нашел на те.
Так. Раз, два, три.
Так. Он.
Тихо.
Так. Заметил. Он ось тут.
Ось це, ось це, ось це.
Ось це.
І ось це.
Ось це.
І ось це. Ну. <laughs> Є!
Мама, это хорошо, что я нажал на верхний. Ха-ха, де.
Ми тебе
Розіграли.
побідили.
Б.
Перемогли. І що? Ти нам даєш відро? Чи що ти нам даєш?
Бери відро.
А де?
Взяв?
А, він взяв відро.
О.
Тепер треба мотузка. Да?
Де мотузка? І тут немає. А в кущу, в цьому кущу.
Щось він ніяк не реагує. Мабуть, там нічого немає. А тут що?
Може, тут
Якщо туди...
є?
О, там щось таке.
У.
Великий забор, за яким ще один колодязь. В якому є мотузка?
Да.
Ти бачиш?
Ага, из того колодца в тот.
Можна потрапити, да?
Понятно. Да, понятно. Но
А як же потрапити за цей забор?
я понял, надо как-то веревку найти.
Ух!
Я точно уверен, что она в кустах.
<laughs> Ти колись бачив, да, таке?
Не знаю.
Ти дивився? Як в цю гру грають, да? Так, кущі, віддавайте нам мотузку.
Нема. Тут нельзя? Тю. Там, где цветочки, нельзя. Что...
Давай, давай, де там мотузка ця? А що це за дупло?
Я знайшов мотузку.
Де ти бачиш?
Я знайшов все во всьому кущу.
А де ти бачиш ту мотузку? Я її не бачу.
Все, я її взяв.
Я бачу тільки відро.
Давай, чіпляй.
Добре.
Давай.
Так і є, так і є.
Ну я ж казав, я вже знайшов.
Так, пригнув прямо у колодязь. Так не можна робити.
Мам, ну.
Shapik, ти дуже ризикуєш.
Там нема води, я думаю.
Це просто прохід, щоб оминути цей забор.
А диви.
Підземний прохід між колодязями.
А ось і це і половина забора.
А що це таке?
Не знаю. Давай подивимось.
О, нічого, це просто якісь.
Ну, давай подойдемо, може щось.
Зійдемо.
Може, це якась ракета произойде.
Там якісь написи.
Він туди не хоче йти.
Нічого, нічого там, значить.
Не пошли туди. Що стояти? Ладно. Вау.
Це не яма? Ні, так намальовано.
Ні. Земля.
Так, а це що за малюночки? О, там біля входу. Що це взагалі таке? А ну, давай подивимося, що це за малюнок?
Та не заходить.
Ні, куди ж ти забіг? Куди ти поспішаєш, Shapik? Дивись, там щось намальовано, мабуть, нам це потрібно.
Давай посмотрим. Вау. О.
Вау, це якась мельниця.
О, там щось літає.
Чи вітрячок, чи що?
Що це? Ой, я щось взяв.
Якийсь подаруночок.
Да, я взяв там якусь літаючу тарілку.
Так, добре. А так а що, більше нічого не треба натискати?
Ну, он посмотрел, и
Просто подивитися, як це влаштовано. Що воно.
я там взял літаючу тарілку якусь.
Угу.
А зачем вона?
А ще тут якийсь телескоп, чи що воно таке?
Диви, а там робот. Бачила? Живой робот. А ось поломанный робот. Пошли за поломанным робот.
Так, ти не хочеш заходити всередину, я так зрозуміла. А там якась шестеренка якась.
Да. От, а диви. Тут щось є.
Під цим каменем.
Потерти.
Якісь вона узори.
Джир, он нам
Що це?
підказує дорогу.
Якийсь світлячок.
Он нам підказує дорогу.
Куди нам треба йти? Що, знову в колодязь хочеш, щоб ми стрибали?
Ні, диви, щось происходит.
О, якась підказка.
І що?
І що?
Вау, духи.
Так, це ще що за медузи?
Це духи.
Якийсь знак на дереві.
Пай.
Якісь духи. А, це ще одне досягнення, ачівка, да?
Угу.
Добре, давай же всередину заходити. Що ми тут товчемось?
Нет, я хотела робота.
А ну візьми ту шестеренку.
Да.
Може, вона нам стане в нагоді?
Давай. Я там видел, там нема ни шестеренки, я заходил.
А вона береться?
Давай попробуем.
Що, ніби її цей робот зламаний тримає, не дає нам, не віддає.
Так, ладно, так, добре. Не хоче. Не хоче нам ніяк допомагати. Добре, заходь всередину, будемо розбиратися, що там всередині нас чекає, які там роботи, що там взагалі.
Ну, мам, наверху роботи, я думаю.
Що там? Добре. Так, а внизу?
Ну, бачиш, тут.
О, так, цієї шестеренки явно не вистачає нам тут. І ось вона нам і потрібна,
Так. Так, тут треба механизмы. Вот это поворот.
щоб все запрацювало. Що воно таке? Оце відстрибує, відстрибує. Нам треба, щоб вони зачепилися друг за дружку, да?
Да. Я все-таки попробую у робота забрать шестеренку.
Ну, спробуй.
Может, получится?
Може, вже в наступній серії будеш спробувати? Бо дивись, скільки ми вже 10 хвилин граємо.
О, все-таки получилось.
О, а чого раніше не виходило?
Ну,
Ну, добре, а в наступній серії ми будемо щось робити з цією шестеренкою. Всім пока!
пока!